Чи бували ви в ситуації, коли команда хоче розробляти нову фічу замість того, щоб доробляти те, що ми вже почали? Чи зіштовхувалися ви з тим, що команда хапається за нові технології, і кожного разу, коли у нас є можливість вибирати мову програмування або фреймворк, команда хоче обов'язково використати щось новеньке? Як блискучі предмети в розробці вбивають нашу продуктивність і зривають дедлайни? Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про ефект блискучого предмету. Ефект блискучого предмету – це коли ми кидаємося на щось нове і захоплююче, забуваючи про існуючі речі, процеси і задачі. В проектному менеджменті і взагалом в розробці це проявляється в багатьох, в багатьох процесах. Часто команда намагається використати нові фреймворки, нові мови програмування, нові підходи. Або ми хочемо змінити Task Manager, тому що ми знайшли новий, котрий має красивіший дизайн, яскравіший, сучасніше виглядає. Або ми хочемо зробити нову фічу замість того, щоб доводити існуючі фічі до більш, більш зручного використання чи доробляти щось, що ми вже почали робити. Давайте ж розберемося, звідки ростуть корені ефекту блискучого предмету. Насправді коренів є декілька. Перше, психологічно нам здається, що використання чогось нового завжди приносить кращий результат. Другий, друга, друга причина, другий корінь цього ефекту криється в тому, що якщо ми працюємо над якимось продуктом, можливо, це стартап, котрий виходить на ринок, нам здається, що нова фіча – це завжди додатковий шанс отримати більше успіху. Ну і для менеджера є ще така підсвідома, підсвідома думка, що ми маємо завжди гнатися за новими трендами і ми боїмося відстати від ринку.
Чому це небезпечно? Я говорю саме про той кейс, коли ми постійно хапаємося за нові підходи, нові технології, нові інструменти. Очевидно, що коли ми використовуємо інструменти, з котрими ми раніше не мали справи, ми допускаємо більше помилок, ми витрачаємо більше часу на навчання і більше часу на реалізацію тої чи іншої фічі. Звичайно ж, це впливає на дедлайни, котрих, в котрі ми вже не можемо попасти. Клієнти нервуються про те, що ми не дотримуємося домовлених строків, і в цілому ми розпорошуємо свою увагу і не тримаємося в фокусі. Я дозволю собі трохи відхилитися від теми і дати декілька прикладів з моєї практики, коли використання нових підходів на постійній основі, воно мало сенс. Я познайомився, мабуть, років десять тому з досить цікавою командою розробки. Насправді це була колись окрема компанія, котру, компанія, в котрій я працював, поглинула, і вона стала як однією з команд в цій компанії. Вони розказали мені про досить цікавий підхід, котрий вони використовували. При реалізації клієнтських проєктів вони поставили собі за ціль на кожному проєкті використовувати одну нову технологію. Яка, який був результат? Вони, як команда, дуже швидко розширювали свій технологічний стек і набиралися досвіду. І таким чином вони, це була аутсорсингова компанія, і розширюючи свій технічний стек, вони далі могли брати крутіші проекти, вони могли реалізувати більш технічно складні рішення, але давайте будемо чесними. Це, це розширення технологічного стеку відбувалося за рахунок клієнту, тому що вони вчилися на реальних проєктах. Да, вони, вони перед тим, як взятися за цю технологію, звичайно ж, вивчали її, але реалізовувалося воно вже на живих проєктах. В такому випадку, в такому випадку Ціль, котра ставилася перед компанією, вона, вона виконувалася, хоча на місці клієнту я б, напевно, був би не дуже щасливим, якби такі експерименти ставилися саме на моїх проєктах. Ну і розкажу ще один приклад вже з моєї команди. Коли я був ще недосвідченим менеджером, у мене в команді був один розробник, котрий постійно хотів пробувати нові технології, нові мови програмування. І прямо він жадав в кожному проєкті використати якусь нову базу даних, нову мову, новий підхід. І я дуже радий, що я не повівся тоді, тоді на його натхненні умов, умовляння, тому що він був далеко не сіньор-розробником, і я зараз розумію, що такі експерименти точно б не привели до якихось технологічних проривів в нашій команді. Що ж проєктному менеджеру робити в такій ситуації і як боротися з ефектом блискучого предмету? Перше, що варто робити, вам потрібно ставити чіткі цілі проект, чіткі цілі команді і відслідковувати їх. Залежно від того, який фреймворк ви використовуєте або не використовуєте фреймворку, взагалі це може бути о кей ар, кей пі ай або ваш якийсь особистий підхід, ви завжди маєте транслювати команді цілі. Друга річ, котра, котру потрібно робити, це показувати команді і фокусуватися на прогресі, котрий ми робимо до цілей. Наступна річ, <clears throat> вам потрібно створювати беклог для ідей. Для того, щоб команда не відволікалася на нові ідеї і вони постійно не дивилися на потенційні можливості, вам потрібно дійсно створювати, зробити простір, де ви можете запаркувати нові ідеї і потім виділяти окремий час для детального їх обговорення. Ну і четверте, що вам варто зробити, це виділити час на експерименти команді. Тобто, щоб експерименти з новими технологіями були легальними і ви навпаки спонукали команду до таких експериментів.
Зараз саме час підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили, поставити вподобайку і написати в коментарі, які теми вам цікаві для наступних відео. Я прочитаю коментарі, обов'язково відповім вам і зніму відео на тему, котру ви запропонуєте, якщо такої теми ще не було. Тож, ефект блискучого предмету – це наше природне бажання освоювати щось нове. Природне бажання рухатися до нового, впроваджувати зміни. Хороший менеджер буде тримати баланс. Тримати баланс між впровадженням нових ідей, дотримуванням дедлайнів і е, закінченням того, що ми вже почали. Наше життя – це завжди баланс. Чого і вам бажаю в ваших проєктах. Сподіваюся, що відео вам сподобалося, і ми скоро побачимося з вами в нових відео.